Ігри зруйнували моє життя. У мене теж бувають такі моменти, коли я сиджу, весело граю, а потім такий: блін, і на це я витрачаю своє життя? Знайома ситуація? Тоді вам сюди. Всім привіт! І з вами Вічний Нуб, і сьогодні ми поговоримо про те, як ігри впливають на наше життя, які можуть бути негативні наслідки, але як взяти від них і найкорисніше. Цей випуск буде такий більш розмовно-подкастовий, тому можете слухати його на фоні. Але, будь ласка, не забудьте підписатися, вліпити вподобайку, а якщо напишете коментар, Всесвіт вам буде дуже вдячний. Я буду дуже вдячний. Дякую дуже. Мене часто цікавило, чому в іграх ми можемо цілий робочий день катати фури у Євротрак Симулятор, слухаючи радіо, але свою реальну роботу сприймаємо як пекло наяву. І відповідь насправді дуже проста. Це також відповідь на питання, чому твій бомж-відьмак Геральт живе розкошуючи, маючи на рахунку десятки тисяч новіградських крон, а за твоїм персонажем у реальному житті вже їдуть монобанківські котики, щоб поговорити про твій підозріливо великий кредитний ліміт. В іграх кожна дія винагороджується, і прогрес в іграх доволі лінійний. Проїхав у Євротрак Симулятор десятки тисяч кілометрів, довіз свій кетчуп у Польщу, тримай мішок грошей. Купи собі гараж, машину з салона, найми водія, щоб він примножував тобі прибуток. Усе доволі просто, логічно і поступово. Тільки чомусь у реальному житті не кожен далекобійник після 3 днів усердного труда стає магнатом вантажоперевезень. Так само і відьмак Геральт за кожну свою дію, за кожен виконаний квест має винагороду. А тобі щось за виніс сміття ніхто не платить. Хоч би, блядь, за роботу платили вчасно. Бо в житті наші зусилля частіше не покриваються гідною оплатою. Ти хуяриш на своїй роботі 24/7, але не гребеш гроші лопатою. Скоріше за все, тебе гребуть лопатою.
Где лопата?
Я не знаю, где лопата.
Где лопата?
Я не знаю.
Вибачте за сіль на рану. Я такий самий, я з вами. В іграх ми відразу бачимо результат своїх дій. Коли в GTA San Andreas CJ качає м'язи, то у нього відразу починають рости банки. А коли ви починаєте ходити в зал, то у вас на початку ростуть хіба витрати. І пройде дуже багато часу, перш ніж ви побачите хоча б якийсь результат. І на цьому відрізку дуже легко здатися. Тому що ігри нормально збалансовані, аби гравці мали лінійний прогрес. А в житті постійний прогрес – це казочки від найобчиків у інстаграмі. Якщо ви завалили другий try боса у Dark Souls, ви точно стали краще. Якщо завалили повторний іспит в університеті, то ви не просунулися на шляху до іспиту. Скоріше за все, ви в пизді, тому що життя не збалансоване і баговане. А саме обідне, що ми всі як Райан Гослінг із Blade Runner 2049. Ні-ні, не красавчики з крутою кар'єрою. Ми йобані NPC, а не обрані головні герої, навколо яких крутиться історія. В іграх просто визначитися із фахом, бо зазвичай він уже визначений розробниками. В житті натомість дуже важко відповісти на питання відомого українського філософа Григорія Сковороди.
Хто я?
В грі ти можеш бути раком, що б'є на дні своїх сородичей. Ой, блядь, не ті кадри. Ти можеш бути далекобійником, відьмаком чи крутим мафіозі. І для цього не треба здавати на категорію С, навчатися 4 роки у Київському національному університеті імені Весеміра Батьковича чи стати Юлією Тимошенко. Найцікавіше, що мозку абсолютно байдуже, чи ми виконуємо квест у грі, чи робимо щось у реальному житті. Коли ти повертаєшся на Гроу Стріт із чергової заруби з братанами у GTA San Andreas, тебе привітають із виконаним квестом, дадуть респект, гроші, а коли ти повертаєшся додому з роботи, тебе чекає холодна пуста хата, відчай і самотність. Вітаємо у реальному житті. Тому питання, що для мозку краще – планувати свій прогрес у грі чи будувати план на завтра, цілком риторичне і відповіді не потребує. І якщо хтось потребує відповіді раптом, то скажу, звісно, мозок захоче пройти ще один квест і отримати видиму нагороду, а не планувати події день на завтра, який нічим, напевно, не буде відрізнятися від сьогоднішнього, і нагороди тобі ніхто не дасть, навіть не скаже, що ти красавчик, а може ще й насварять, блядь. А якщо ви ще й дивитеся стрім чи летсплей, то це взагалі верх гедонізму. Мозку не треба напрягатися, клацати кнопки, вчити механіки, розбиратися у сюжеті або навіть продиратися крізь англійську. Все це робить за вас інший чувак, а всі плюшки виконаних завдань отримуєте ви. Ну чим не насолода? І оце, як на мене, дуже велика пастка, яка дуже непомітно забирає у нас потребу діяти, планувати, робити вибіри, приймати рішення. А головне – робити щось довго без нагороди. Найбільша проблема, що ми з усіма цими нашими забавками привчаємо себе постійно отримувати і нагороду, і постійно підзаряджати свої емоції. Виконали квест? Супер, молодець, давай ще один. Не вдалося виграти катку? Не переживай, наступна точно буде переможною. Довго вантажить гра на жорсткому диску, саме час подивитися TikTok, щоб не нудьгувати цілих 5 секунд. Ви розумієте, до чого я, правда? Справа не у тому, що грати в ігри легше, ніж жити життя. Справа у тому, що ми привчаємося отримувати легкодоступні винагороди. Мені здається, мій мозок, особисто мій мозок, навіть не уявляє, що в житті треба будувати плани, незалежно від ковіду, від війни, прикладати зусилля там, де не буде миттєвих винагород. Ніби я не здатен займатися чимось довго, якщо не бачу від того профіту. Усе моє життя, будь-які мої хобі вилітали із мого життя за кілька місяців, а тепер мені 26, та інколи я взагалі не розумію, а чим я, блядь, займався у цьому житті до цього моменту. Що я хочу? Хто я? Що я робив для того, щоб кимось стати? І хто ж хоче постійно тривожитися цими запитаннями? Ці питання обіцяють якусь далеку, туманну винагороду, якої може і не бути. Нащо це все, якщо я можу щомиті отримувати задоволення просто так? З екрану свого смартфону, комп'ютера, телевізора, моє Це ніби якийсь бермудський трикутник між іграми, фільмами та книгами. Дуже печально, що ми не вміємо нічого не робити. Ми не вміємо відпочивати. Якщо ви думаєте, що годинами лежати на дивані і дивитися ютубчик – це відпочинок, 8 годин заруб у Counter-Strike чи Battlefield, окей, якщо ви більш вишуканий геймер, ні, це теж не відпочинок. Мені здається, навіть прибрати хату більший відпочинок, ніж постійний інформаційний шум. Весь шум навколо нас – це стрес, тому зовсім не дивно, що всі ми тривожно-депресивні картоплинки. Так, це жахливо, що ми живемо у війні, але і в нашій рутині є дуже багато дій, які лише погіршують наш стан, дій, які ми самі собі робимо. Вже давно говорять про те, що магія дофаміну відбувається не тоді, коли ви отримуєте нагороду, а тоді, коли ви її очікуєте, коли мрієте про смачний бургер, коли чекаєте найсмішніший відос у Тіктоці після десятків переглянутих, коли готуєтеся побачити свою долю в Тіндері після чергового скролу. Ми настільки привчилися чекати чогось ліпшого, що це вбиває у нас будь-який інтерес до того, щоб взяти і зробити щось. Зробити щось творче, піти на іншу роботу, робити відео, які ніхто не буде дивитися, познайомитися із дівчиною в реальному житті. Нащо, якщо варто почекати і нам обов'язково трапиться щось краще? Але краще не буде, бо те, до чого нас привчило невпинне поглинання контенту, не працює у житті. І це, напевно, найглибша частина мого відеоесе, тому що вона стосується не тільки ігор, а вона стосується загалом підходу до життя, який ми зараз маємо у сучасному світі. Повірте, те, що короткі відоси погіршують нам пам'ять, це взагалі не проблема на фоні того, як це впливає на наше вміння приймати рішення і отримувати дофамін з реальних речей, а також жити в тиші. І я не зібрав вас тут усіх, аби розводити депресію. Чесно, от абсолютно ні, тому що вихід є, бо, як казав геніальний український мислитель Макс Щербина, щоб жить, треба жить. Але що таке жить? Що треба робити для того, щоб жити? Давайте спробуємо розібратися. І знову ж таки, я говоритиму на своїх прикладах, які працюють тільки для мене. А ви, будь ласка, своє розуміння жить пишіть у коментарі. Це дуже цікава тема для обговорення. Так от, в юності я думав, що дисципліна – це для довбойобів, це зайве знущання над собою. У розуміння свобод я включав сигарети, алкоголь, пройобані пари в уніку і можливість грати у комп'ютер коли хочеш, а особливо вночі, тому що дисципліна точно не вписувалася в моє розуміння свободи. Однак з часом у моєму житті почало щось змінюватися. Є дуже крута книжка Тімоті Снайдера, американського історика, де одна із найголовніших думок така: свобода не від чогось, А для чогось. Поясню, мало звільнити територію від русні. Треба відбудувати садочок, школу, побудувати дитячі майданчики, повернути бізнеси, робочі місця, розваги, аби на територію повернулося життя. І, звісно, це мова про війну, але я намагаюся застосовувати цей принцип у більш локальних сферах, тобто у своєму побутовому житті. Мало відкинути якісь соціальні норми і думати, що ти вільна людина. Ти не джокер, блядь, аби твій план полягав у відсутності плану. Нас робить вільними дисципліна. Знову ж таки, це працює для мене. Я так це відчуваю для себе. І я не кажу про те, що вам треба вставати о 5 ранку, йти на пробіжку, віджиматися 100 раз, потім мати сили відпахати робочий день, а ввечері ще сходить на виставку чи послухати лекцію і так по колу. Ні, я якраз прихильник того, що все треба починати з малого, тому що якщо ви собі ставите дуже важкі задачі, скоріше за все, ви будете без кінця прокрастинувати. Так, це той момент, коли ігровий блог перетворився в мотиваційний влог. Я сказав влог чи влог? Блять. Так, коли ви щось плануєте вдовгу, я думаю, ви можете ставити умовно недосяжні цілі, щоб накреслити собі шлях. Однак, коли ви плануєте конкретну задачу, почніть з найменшого. Хочете бігати, але влінь? Ідіть гуляти. Привчіть себе гуляти щовечора по 10, 20, 30 хвилин. Зробіть із цього звичку, а вже потім використайте цей час, щоб побігати. І почніть не з 5 кілометрів, почніть з одного. А якщо вам не подобається бігати, спробуйте щось інше. Спортивний зал, секція боротьби, настільний теніс, що завгодно, але пробуйте, тому що у пошуку і заключається життя. Можливо, для вас працюють розмальовки чи пазли, написання щоденника, малювання, що-небудь. І я, наприклад, все життя думав, що я людина взагалі не про спорт. Я вигадав собі, що я якийсь такий задрот, який ще любить читати книжки, і все. Я не буду робити ніяких активностей в житті, тому що мені постійно казали: іди віджиматися, іди на турніки, іди качати, тягати залізо, і мені це аж зовсім не подобалося. А потім я зрозумів, що я така собі худенька невелика людина, у якої просто неймовірний запас стаміни, і я можу дуже довго кататися на велосипеді і бігати, і це моє, воно мене заряджає. І я знайшов це за дуже багато років, тому що раніше мені здавалося просто спорт не для мене, бо я просто шукав не той спорт, який для мене. І моя друга порада – подружіться з тишею. Нудьга – це дуже важливо. Дуже важливо виходити за межі інформаційного шуму. Найкрутіше, що відбулося зі мною у 2025 році, я пізнав гори. Я відкрив для себе гори. Я відкрив для себе тишу після життя у місті, в якому ніколи не буває тихо. Я після цього ціле літо не користувався соцмережами, ну, крім телеграму, звісно, не залипав взагалі у телефоні. І це дуже добре на мене впливало, прям от максимально добре. Я намагаюся постійно гуляти, побути якийсь час у тиші, ранкову рутину взагалі намагаюся будувати так, щоб почати день без телефона. Звісно, бувають винятки, тому що ми живемо під час війни, І інколи треба просто постійно бути на зв'язку там під час обстрілів або взагалі інших екстрених ситуацій. Іноді треба хоч інколи дивитися новини, а головне пам'ятати про збори для Збройних сил України. І я не закликаю всіх їхати в гори. Я розумію, що це може бути дуже і дуже дорого. Я то сам майже ніколи не виїжджаю, мені просто якось от пощастило цього року відкрити для себе, минулого року, відкрити для себе щось нове. Спробуйте гуляти без музики, спробуйте роздивитися навколо, не спішіть, зупиняйте себе. Коли ви надто активно думаєте і вже прям відчуває, що вас починає крити, зупиніться і опишіть вголос те, що навколо вас. Скажіть собі, що те, про що ви думаєте, не відбувається із вами у конкретний момент. Сповільніться, полюбіть тишу, цінуйте нудьгу, цінуйте розмови з людьми, коли ніхто не дивиться у телефон. Шукайте нових вражень, нових досвідів і не забувайте дякувати Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість говорити на такі екзистенційні теми. І те, про що я кажу, абсолютно не заважає грати в ігри. Ба більше, ви гарантовано отримаєте від них більше насолоди, якщо ігри не будуть вашим єдиним заняттям. Я не демонізую ігри, не приколюйтеся, я не намагаюся тут якось хайпанути чи виставити ігри в поганому світлі. Мій канал про ігри, я обожнюю ігри, я людина, для якої ігри – це важлива частина життя. Але тому цей канал і з'явився, тому що мене в якийсь момент просто, заїбало грати в однакові ігри, там від третього обличчя, з відкритим світом. Я шукаю якийсь новий досвід, я шукаю якісь нові цікаві враження, якихось нових геймплейних рішень, щоб мій мозок працював, а не просто грав в якісь різні реінкарнації однієї тієї самої гри. Просто у всьому має бути баланс. Я думаю, що ігри, як фільми, так і книги – це дуже хороше проведення часу, на відміну від залипання в телефон. Спробуйте сконцентруватися, побавитися, насолодитися процесом, вивчіть нові механіки, пізнайте новий сюжет. Це круто, це цікаво, але усього має бути в міру. Мій головний посил – не грайте в одне і те саме. Я вже мовчу про КС і Доту, про якісь такі мультиплеєрні ігри, в які ви постійно там вкладаєте купу часу. Мені не дуже таке подобається, я не можу грати в це вдовгу, бо мені просто жаль витраченого часу. Про MMORPG, ох, не знаю, це я взагалі не розумію це як жанр, чесно, от мені прям дуже, дуже прикро за життя людей, які грають в MMORPG. Якщо ви це балансуєте, окей, питань нема, це може бути розвага, але ж бувають випадки, коли люди там просто пропадають. Але окей, я вже говорю як дід якийсь. Я говорю про свій шлях, мій шлях ще не пройдений і він не ідеальний навіть для мене. Я повсякчас забиваю на свою дисципліну, у мене повертається безсоння, куріння, літри кави і кілограми солодкого. Однак я намагаюся піднятися на цю гору знову і знову як Сізіф. Мій спосіб може не спрацювати для вас, не у всіх є енергія на якісь пошуки, оцю магічну дисципліну. Буває, коли ти геть не можеш посидіти у тиші, бо вона на диво надто гучна і тривожна. Обов'язково напишіть у Коментарях, як ви урізноманітнюєте своє життя, чи намагаєтеся ви розділяти своє ігрове життя і своє прям реальне-реальне життя. Тому що мені дуже цікаво, для мене це така дуже глобальна проблема, і я в жодному разі не намагаюся хайпанути, тому що я намагаюся і життя жити, і в ігри пограти, щоб вони були частиною мого життя, а не всім моїм життям. Мені дуже жаль, якщо це відео знову не залетить, як і всі мої попередні відео з часів Hollow Knight. Боже, я робив це відео в жовтні, тому що це прям якась дуже фундаментальна для мене тема, і якщо, не знаю, уявити, що я колись стану супервідомою людиною, я прям буду її пушити, тому що нам треба дуже усвідомлено підходити до того, як ми користуємося, тут уже навіть не про ігри, як ми користуємося технологіями, які у нас є, як мають регулюватися соцмережі, тому що те, що соцмережі роблять з дітьми, блядь, так не має бути. Це тупо те саме, що куріння. Це має якось відповідати якимось певним законам. Тому я прям зовсім не хочу на цьому хайпувати, мені прям дуже цікаво про це поговорити, мені прям дуже цікаво робити якісь зміни у своєму шляху і шукати якийсь такий шлях балансу навіть під час війни. Тому через важливість цієї теми для мене і взагалі глобальності цього конфлікту у моїй голові, це відео може бути таким трохи меланхолійним. Але обіцяю, наступного разу ми точно повернемося до наших ігрульок. Тому нехай з вами прибуде світло, всього вам найкращого.